Впродовж доби 11 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали ударів по 3 зенітно-ракетних комплексах, 2 артилерійських засобах, 2 радіолокаційних станціях та 9 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 5 розвідувальних безпілотників, 4 «Зала» і 1 «Орлан-10» та штурмовик Су-25 рашистських загарбників. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Кажуть, що ракетним ударом пошкоджено будівлю ресторану, в якому рашистські окупанти відзначали 10-й рік утворення так званої ДНР. Неспокійно на території рашистського рейху. В республіці Комі сам по собі обвалився гуртожиток. У ближньому Замкадді на складі будматеріалів спалахнула пожежа. На залізничній станції в ГАУ Ростов зійшли з рейок кілька вагонів вантажного потяга, зайнялися цистерни з паливом. У Белгороді внаслідок дорожньо-транспортної пригоди перекинувся автомобіль швидкої допомоги, що віз поранених песиголовців з населеного пункту у прикордонні з Україною. Заразом у Белгороді та ГАУ Белгород пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона, внаслідок роботи якої зайнялися пожежі, були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги. Непізнані безпілотники атакували нафтопереробний завод у ГАУ Волгоград.
Postscriptum.
Оперативники та аналітики Головного управління розвідки Міністерства оборони України ідентифікували 29 особин командного, льотного та технічного складу 44-го окремого авіаційного полку особливого призначення дальньої авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил ЗСРФ. За кожен здійснений проти України воєнний злочин буде справедлива відплата.